У 2014 році, після перемоги Євромайдану та зміни влади, в Україні відбувся раптовий спалах активності громадських організацій та об'єднань.
В 2012-2013 году, когда мы видели, режим Януковича формировал определенный свой клан, формировалось определенное давление, и управление властью отводилось, управление самой властью отводилось только лишь клану Януковича и семье, то вот в этот момент, когда очень важно было доносить свою позицию, очень важно было, чтобы общественники показывали, что именно они хотят и как они хотят это реализовывать. Однако мы видели, что в этот самый период никакой общественной деятельности не было. С момента революции у нас появился, ну, я бы это назвал так, внезапный приступ общественного порыва, сокращенно в ПОП. И вот такие вот поповцы, которые расплодились, размножились, и дальше эта тенденция продолжается, увеличивается количество общественных организаций, скорее всего, их уже сегодня больше, нежели нужно.
На території Миколаївської області сьогодні функціонують кілька тисяч громадських організацій. Не просто в цьому розмаїтті відокремити ті об'єднання небайдужих громадян, які дійсно вирішують суспільно важливі проблеми, від тих, хто успішно імітує бурхливу діяльність. Можливість впливати на деякі владні рішення привабила величезну кількість осіб, які прагнуть самореалізації.
Я буду говорить конкретно, как оно есть. Неудачники. Неудачники, которые за свою жизнь, допустим, возраста там 35-40 лет, да, вот сегодня, вот они появились и вот рассказывают, как должно быть, пытаться менять государственную систему, вносить какие-то там предложения в законодательные базы, не имея даже на то высшего образования. Это бунт непрофессиональной общественности, которая дестабилизирует ситуацию в городе и в целом общественное мнение, дестабилизация. Где сегодня, в принципе, мы должны налаживать общественное мнение о том, что все налаживается в государстве. Да, какими бы сложными путями это ни шло, но профессионалы приведут именно к тому, что все наладится. Но они выдвигают тем временем требования, которые вне компетенции той либо иной структуры. Те требования, которые не имеют правовой природы. И это дискредитирует те общественные организации формирования, которые действительно осуществляют профессионально свою работу и действительно осуществляют конкретную работу.
Очень важно, чтобы, наверное, смотреть на то, чтобы это были не просто люди, не имеющие работы, и стараются заместить отсутствие работы вот этой самой активной общественной деятельностью. То есть альтернатива занятости. А это должна быть, естественно, человек с активной гражданской позицией. Очень неправильно, что сегодня у нас общественники представляют, как правило, бедный слой населения или флагодержателей, которые пикетируют утром горисполком, в обед они пикетируют администрацию, потом прокуратуру, налоговую и дальше по списку. Потому что мы видим сегодня тенденцию такую. Человек обиделся за то, что у него что-либо в жизни не случилось. И он автоматически, просыпаясь на утро, становится общественником. А кого он в данном случае представляет, чьи интересы он защищает? Оказывается, защищает свои интересы.
Професійні активісти шукають своє місце у різних сферах громадської діяльності.
Те люди, которые занимались общественной деятельностью, пытались разоблачать, нашли себя в волонтерстве, там их признали. Никого не признали там, пошли заниматься люстрацией. Кого не признали в люстрации, они пошли разоблачать там где-то школы. Кто-то, вы понимаете, что человек ищет свою нишу. И не сколько он пытается принести пользу, сколько застолбиться и оказаться занятым. И как правило, эти люди являются незанятыми, социально незанятыми. У них нет работы, где бы они работали и посвящали свое время. И у некоторых даже не совсем полноценные семьи, которые позволяют им свободное время тратить на вот это занятие, которое они считают является общественно полезным.
Не зовсім усвідомлюючи суть процесів державного управління, активісти з окремих випадків намагаються зробити масштабні загальні висновки.
То они приходят по одному случаю какому-то, по одному случаю сразу всех уволить. Какие у нас сегодня основные случаи? Бывший регионал, сепаратист, кто там, как там у нас еще общественный? Коррупционер, да. Вот. Я считаю, что вопрос о коррупционерах должны сегодня решать правоохранительная система, которая терпит изменения в своей системе, чтобы она работала объективно. Что касается вопросов сепаратизма, это вопросы работы СБУ Украины, есть специальная служба, которая этим занимается. Что касается вопросов, как бы вам сказали, сепаратисты, коррупционеры и регионалы. Что касается вопросов регионалов, ну, я вам скажу честно, я думаю, что даже среди партий регионов были достойные профессионалы и политики, но просто, как говорится, бороться с большой машиной либо маленькому винтику менять целую систему, это было невозможно. Но среди них можно найти и патриотов сегодня. Но, как говорится, это дело СБУ проверить уже конкретно, соответствуют они сегодня работе в государственной системе, либо не соответствуют.
Ще одна ознака таких громадських діячів – прагнення давати визначення, які потребують серйозної доказової бази.
Вот сепаратист, пускай проверяет СБУ, коррупционер, пускай над ним работает правоохранительная система. Вопрос люстрации, пускай этим занимаются компетентные органы. И то, скажем так, мы прекрасно все знаем, что закон о люстрации — это недоработанный закон. Он не совсем грамотно был написан, не совсем грамотно был готов. Он где-то отчасти и антиконституционный закон, далеко не согласно нашей Конституции, он нарушает права. Что значит увольнять человека, потому что он кем-то когда-то был? Вот. Есть как бы здесь спорные вопросы, но это явно, скажем так, сегодня некомпетенция тех людей, которые под корпусами государственных органов громко кричат, я бы так сказал.
Если на того же чиновника, да, на депутата, чиновника, кем бы он ни был, если есть факты о том, что он коррупционер, либо он где-то привлекался, собирайте пакет документов, отправляйте. Если милиция не реагирует, я думаю, тогда уже поднимать общественность, и тогда уже только, скажем так, последнее — это митинг. Да, потому что, ну, качать можно, можно пойти покачать, а потом сказать: дай мне денег, чтоб мы здесь больше не бунтовали.
Методи, до яких вдаються активісти, інколи мають досить радикальний характер. Наприклад, влітку минулого року, вимагаючи звільнення начальника Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства Петра Паламарюка з займаної посади, представники кількох громадських організацій повністю блокували рух транспорту на головній магістралі міста. Слід зазначити, що поставленої мети активісти досягли. Під тиском агресивного натовпу Петро Паламарюк змушений був написати заяву про звільнення. До речі, за кілька місяців суд поновив його на роботі. Досить агресивно поводяться деякі активісти і під час спілкування з посадовими особами.
Я не вважаю, що це являється свідоцтвом демократичного суспільства. Розумієте, коли до тебе в кабінет вриваються на особистому прийомі одномоментно 12 осіб і ну, так незвично досить себе ведуть на таких піднесених це все тонах. Наприклад, для мене це воно просто мене дезорієнтує, і коли кричать усі, ти не можеш зрозуміти, хто що хоче.
Багато з тих, хто називає себе сьогодні громадськими активістами, вже перейшли ту межу, коли, не розбираючись там в посадових інструкціях, функціях тієї чи іншої посадової особи, починають вимагати, використовувати ім'я. Ну, тобто ця межа в деяких випадках вже перейдена.
Закладам системи охорони здоров'я міста пощастило познайомитись та поспілкуватись з однією тематично орієнтованою громадською організацією та її керівником Дмитром Рябченком.
Він каже, що він представник громадської організації медичного контролю.
Що під цим підрозумівається, я також не знаю, не знаю їхнього уставу, я не можу вам відповісти, що вони контролюють і як вони контролюють. І то, що там вони погрожують нам, вивалять нас і в мусорних баках, і це я вважаю, що це навіть недостойно, ну як ми всі здорові люди.
Такая общественная организация, как «Медичный контроль», начиная с февраля месяца прошлого года, приносит массу дискоординационных действий по работе диспансера. Самое негативное в том, что эти люди никогда не идут на диалог. Они, собственно, требуют, что любой занимающийся утренней гимнастикой должен прийти в диспансер в то время, в которое человеку будет удобно, и пройти полный узкоспециализированный осмотр на базе диспансера. Должна отметить, что на сегодняшний день штатная структура диспансера не может обеспечить диспансеризация даже полный объем спортивных учреждений бюджетного финансирования.
Его спортсмены приходят без записи, в неограниченном количестве. Естественно, те, кто записался за год в график диспансеризации, начинают возмущаться. Постоянно вспыхивают скандалы, ссоры между спортсменами, тренерами. Это практически парализует работу диспансера.
Громадські активісти досить часто намагаються впливати на кадрові рішення різного рівня у державних закладах та установах. Характерним прикладом стала акція біля Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. У мітингувальників було одразу декілька суттєвих вимог.
Зняття ректора, зняття всього ректорату, тому що це все, ось подивитись на плакати, вибачте, людина, яка представляла колишню владу, разом із ними працювали, по сьогоднішній день перебуває на цій посаді. Ну, ми так не змінимо країну. Питання до департаменту обласної освіти і в цілому до органів керівництва областю, до Янишевської Оксани Альбінівни, нехай вирішують якусь долю людей, тому що зібралися представники сьогодні аграрний університет, Кривоозерський ліцей, п'ятий інтернат і таке інше, тому що бачимо, що рік пройшов з подій, як Майдан, як то кажуть, звільнив країну від іга, але, вибачте, на сьогоднішній день ситуація залишається. Що колишня влада, нинішня влада, директор департаменту, він був за всіх часів і по сьогоднішній день, слава Богу, вже сам пішов у відставку.
Пікантність ситуації додає той факт, що ані Миколаївський національний аграрний університет, ані управління освіти Миколаївської міської ради не підпорядковані обласному департаменту.
Мабуть, людина, яка йде і вимагає рішення там якогось питання, то вона чітко готується до того, куди вона йде і чи може вона вимагати. Знаєте, прийти під обласний департамент освіти і вимагати звільнення ректора державного університету або начальника управління освіти міста. Ну, це трохи говорить про те, що або люди настільки не розуміють, для чого вони йдуть і які вимоги вони виставляють, або це робиться навмисно для того, щоб якомога більше питань підняти, щоб засоби масової інформації висвітлили і підняли прізвища або там проведення цієї акції винесли на широкий загал.
Втім, існує думка, що таким чином ці громадські діячі вирішують свої особисті питання.
Мы видим спектакль профессора Думенко, который из-за внутренних каких-то конфликтов внезапно стал общественником. То есть одел вышиванку, взял плакат и начал что-то требовать. Это что, уже общественник? Для кого он требует? Он требует для себя. Вот. Либо он требует для каких-то своих целей. Или, может быть, он требует для людей, которые к нему обратились. Нет.
Разом з тим, будь-які кадрові призначення потребують зваженого, системного та професійного підходу.
Если не в состоянии руководить городом, освободите это место, пусть освободят ваши замы.
Значит, господин Дьяченко.
Я не господин, я гражданин этого Украины.
Ну, товарищ Дьяченко.
Пусть Юрий Исаевич освободят кресло ваши замы, которые не могут руководить транспортом.
Сегодня проблема в стране в дефиците кадров управленческих и, собственно говоря, в неуправляемой стране, которая с каждым днем снижается все больше и больше, наверное, востребованность в общественных деятелях заключается в том, чтобы эти люди предлагали шаги или пути, как именно нужно поступать тем или иным органам власти для того, чтобы увеличить и управляемость, и эффективность. Когда было назначение Александра Жоржевича Жинжирухи на должность заместителя городского головы по вопросам предпринимательства транспорта, пришли общественники и говорят: мы хотим, чтобы его не назначали. А кого вы хотите назначать, мы не знаем. А зачем вы пришли, чтобы его не назначать? А должен кто-то работать? Должен. А кто же будет работать, мы не знаем. Ну узнайте, приходите тогда. После этого люди ничего не узнали и не пришли.
Власне, пояснити конкретний зміст своєї діяльності деякі організації не завжди можуть, але охоче застосовують загальні фрази та пафосні штампи.
Вам название мало? Око справедливости. То есть они занимаются тем же самым, что и мы. Мы хотим, чтобы все было справедливо, честно и открыто. То есть, чтобы все было для народа. Чиновники – это слуги народа. Они должны работать для народа, а не народ должен работать для чиновников.
Ми вважаємо, що ми маємо право, як громадські діячі, додержуватися тої справедливості, про яку ми завжди говорили, яка була заснована ще на Майдані, всі бажали справедливості. Так от, революція почалася за того, що якби революційна ситуація прийшла до того, що особи, прості громадяни не хотіли, щоб вже чиновники їх так давили. Тим більше це початок було з депутатського корпусу, коли прийняли ті закони, які задавили народ за горло, і фактично вибухнула революція гідності. Я вважаю за те, що громадська організація має право дієвої своєї діяльності для того, щоб можна було контролювати закон за очищеною владою.
Загалом повноваження, форми і методи громадської діяльності чітко визначені законодавством України.
Відповідно до закону про громадське формування, громадські організації, ну, по-перше, вони мають діяти виключно в межах закону, як і всі суб'єкти, да, суспільного процесу. Вони можуть бути в якості дорадчих органів при громадських радах органів виконавчої влади, вони можуть до державних органів, до органів місцевого самоврядування вносити свої пропозиції, але всі ці дії стосовно реалізації своїх прав і своїх бачень процесів суспільно-політичних, вони повинні відбуватися в межах законодавства і в межах Конституції України.
Громадський рух – це важлива складова формування громадянського суспільства в Україні. Але займатися цим, мабуть, все ж таки повинні люди, які досягли чогось у житті, мають певний досвід та авторитет у своїх земляків. А не особи, які мають за плечима кримінальне минуле, або нині безробітні колишні працівники правоохоронних та податкових органів.
Так от, майнові статки відповідно чиновника, якщо вони не відповідають його життєдіяльності, то він підлягає забороні продовження на роботі на посаді.
Олег Александрович, вы работаете кем? Прошу прощения.
Я вообще не безработный.
У вас машина, по-моему, не Таврия, насколько я знаю, да? Вы являетесь безработным. Слушайте, я завтра тоже хочу быть таким безработным и ездить на джипе.
Так. А вам нужно просто довго, вам
А, в Раду мне надо вступить, и как бы мы там порешаем все это дело, и мы.
Вов, вам нужно упорно працювати буде.
Дуже приємно, коли громадськість не чекає, поки за них будуть вирішені якісь питання, а приймає активну участь в суспільному житті і міста, і області. І дуже погано, коли такі деструктивні акції або деструктивні вимоги дійсно працюють на розхитування ситуації, на розхитування настроїв.
А в действительности общественные активисты – это люди, которые не стараются заменить свою безработность на общественную деятельность, а, возможно, это были бы состоятельные, влиятельные, интересные люди, которые просто имеют достаточно грамотную, активную гражданскую позицию и возможность эту позицию выразить.